Всім привіт, друзі! Коротше, сьогодні вам покажу, як е, прокачати тормоза на lifan kp. Задні. Так, відкручуємо цю пластмасу. Далі відкручуємо кришечку в розширительному бачку. Це все дуже просто. Ну і потрібно, щоб у вас було тормозна жидкость була. Так. Беремо тормозну жидкость дот чотири, заливаємо розширительний бачок. Заливаємо її, можна сказати, під верх. Так. Далі беремо, відкручуємо штуцер. Ось. Ключик на вісім, якщо що. Ось цим штуцером акуратно, бо дуже часто його обломує. Так. Беремо, два рази зжимаємо, видим, бачимо, що е, тормоза завоздушені, закручуємо, закручуємо штуцер. Але сильно, дуже сильно не зажимать, бо цей штуцер дуже часто ламається. І дуже проблематично його поставити назад нового. Далі качаємо. І тримаємо лапку до кінця, викручуємо штуцер. Оп. Опустили до кінця лапку. Закручуємо штуцер. Так. Закручуємо, щоб не завоздушила система. Далі знов накачуємо. Так потрібно зробити, поки не будуть бульки йти із штуцера. Так, і останній раз викручуємо штуцер. І дивимося, чи нема бульок. Держимо так само. Булючок вроді нема, тормоза прокачалися. Ось і все. Тут нічого важкого немає. Все. Дякую всім за просмотр.